Всім добрий вечір. Короче, збирав я такий КрАЗ двісті чотирнадцять від Родена. Проміжуточний етап знімлю вам. Прийшла мені посилка з Box двадцять чотири з ЗІЛом сто тридцять один від ай сі ем. Сразу скажу, модель, я не очікував, що буде такої якості. Тут є і інтер'єр, я думав, що це все треба буде вручну виготовляти. І взагалі якість лиття дуже класна. Якщо комусь цікаво, пишіть, зробимо розпаковку, огляд на моделі. Ну, якість в рази краща, ніж в Родена. От цю модель я б не рекомендував початківцям. Та і взагалі, я не знаю, якось в мене такі собі від неї залишились емоції. Тому що, ну, звісно, це не скіф, ну і до ай сі ем воно не дотягує. Це її я б порадив вам брати тільки тому, що я не бачив, щоб інші виробники робили саме КрАЗ двісті чотирнадцять. Я ще думав, якщо це буде нормальної якості, то я куплю собі двісті п'ятдесят п'ять від Родена. Ну, мабуть, я краще трошки підсобираю гроші і куплю від Хобі Боса. Так, тепер давайте по цьому, що я тут зібрав. Зібрав раму, зібрав двигун, ну ще не вкидав, бо окремо хочу його пофарбувати і вставити сюди крила. Тут роздатка, двигун з коробкою вже зібраний, роздатка. Кузов зібрав я. В принципі, воно збирається, якби, якщо вже є якийсь невеличкий досвід, то більш-менш нормально, але деякі деталі стикуються погано, треба все підганяти. На деяких немає цих базуючих елементів, що, наприклад, в отвори, там, де тут ось отвори, ці баки, де вставляються, на баках були, ні, це не баки, не на баках, а на ось цих кронштейнах під запаски. Там на них були кріплення овальні, а отвори тут круглі, тому їх треба було підрізати. І так само майже на всьому є великий необлой від толкателів, коли лили. Бачите, є такі ось моменти. Ну, я старався зачищати. Я теж ще не ас в цих справах. Ну, в принципі, для того, щоб вона стояла на поличці в мене, я думаю, піде там на конкурси я не збираюсь з нею їхати. Це так, для себе, для душі, скажімо так. Просто дуже мені подобаються крази. В сорок третьому масштабі я їх не купив. Та вже й не куплю, мабуть, на них там такі ціни. А от в тридцять п'ятому, думаю, зберу. Це я ж двісті п'ятдесят п'ятий, там ці, що новіші, я вже не знаю їхні там цифри, які Моделі, модифікації, ну, вони є. Там і в такому їх випускає, і, по-моєму, Трампетер теж випускає. Ну, в общем, вибір є. Тут зібрав, кузов зібрав, от бачите, тут є, це я ще не зачищав. Толкателі, оце, що я вам казав, треба зачистити. Видно ось тут по бортах, бачите? Ось теж треба зачищати, трошки підшпакльовувати. Так, в принципі, модель, от світотехніка мені дуже не сподобалась. Це сюди скло не клеїться, як я зрозумів по інструкції, просто буде отакий елемент, який треба пофарбувати червоний колір, і все. Так, в принципі, більш-менш утяжений є, бачите, тут, але сюди будуть кріпитися лавки. У мене вони будуть відкинуті. Це буде отак от. То, в принципі, не буде його видно. Пойдет. Ну, але от на картинці є тент, а в комплекті нема теж. Це обідно. Дуги самі є, а тента, ну, його можна зробити з серветки. Це не проблема, там всі знають серветку. Розводиш клей П В А водою, промочуєш серветку і вона форму приймає, висихає і буде як тент. Дуже довго я клеїв оці рычаги на підвіску, тому що по інструкції їх треба клеїти. Так, ось шило, щоб було видніше. Їх треба клеїти ось сюди. Ось бачите, тут є такі посадочні місця. Але якщо їх клеїть сюди, вони потім не достають ось сюди. Тому я приклеїв їх так, а от коли висохне все, відріжу ці пластинки, оці ось, переклею вже сюди під рычаги підгоню, тому що ну, я не, не, взагалі не шарю, як воно должно бути. Ну, на таку відстань воно не повернеться. Там в дисках самих є посадочні місця, і вони по-іншому не надінуться, поняли, сюди на ось. Самі диски, от диски мені сподобалися. Диски збираються з двох частин, бачите? Диски мені сподобалися. Резина більш-менш, в принципі, вона жорстча, ніж в I C M. Ну, якість така собі десь приблизно, як і в I C M. Карданів дуже мені не сподобалась деталізація карданів. Зараз вам покажу. Якщо тут у мене є зверху. Зверху немає. Так, на, ну-ка, тут уже на мосту вже видно. Ну, от бачите, воно коли дивишся вже на мосту самому, то наче і більш-менш. Але от коли ти збираєш, вони такі, знаєте, слабувата в них деталізація, на них немає. От в сорок третьому масштабі I C M сто тридцять один я зілик збирав, там прям була деталізація гарна, було видно хрестовини карданів. А тут це просто така, типу, рогатка в рогатку, коротше, вставляється і Ну, таке собі. Тут, бачите, потьоки клею. Клеїв я все таким клеєм Тамія. Я його купив ще років, блін, чотири назад, якщо не п'ять. Екстра текучий, тоді я ще не сильно шарив, що це за клей. Екстра текучий. Замовив я собі, до речі, сьогодні на бокс двадцять чотири також е, набор пензликів для розмальовування фігур, там маленькі такі. Клей собі замовив модельний, бо це вже, бачите, кончається. І там набір карт в тридцять п'ятому масштабі, карти АТО. Я думаю, якщо що, можна буде зібрати танк якийсь купити, типа там зробити діарамку невелику. До речі, якщо кому цікаво, пишіть в коментарі. Е, може, буду знімати відео, якщо вам кому цікаво, як відливати та блоки, наприклад. Ці, я не знаю, було фундаментні вони називалися. В сорок третьому масштабі я колись відливав. Оці, знаєте, що на блокпостах ними обкладали блокпости самі. І, думаю, можна буде зробити діарамку, типа там блокпост, це ж з цих блоків побудований, палатку якусь зробити, там з проволоки спаять каркас і так само серветки зробити, тент накинуть. Там шлагбаум якийсь видумати, там Б Т Р поставити або танк, або краза цього. Ну, загалом дивіться, якщо у вас будуть якісь ідеї, пишіть. Будемо з вами думати разом, творити, буду ділитися з вами досвідом, ви діліться зі мною досвідом, бо я не, не, не майстер ще в цій справі. Це так, відео швидше розважального характеру, ніж наукового, ну як повчального, скажімо так. Так що, отакий етап. Наступне відео вже зніму, як зберу кабіну. І потім вже як буде аерограф, пофарбую все, покажу. Рама, бачите, рама взагалі не жорстка, оце, що мені геть не сподобалось, дивіться, як вона. Ну, ну вона взагалі не трима жорсткості, і навіть коли піднімаєш, ось бачите, колеса на місці стоять, рама така. В ай сім такого немає, ай сім краще. До речі, ось прийшла мені ця посилка, і на ній така наклейка, дивіться, даний продукт не для продажу за межами України. Хтось може мені пояснити, чому так? Бо, наскільки я знаю, ай сім продавався і за кордоном, і якщо він не за межами України, на що тоді писати все це на англійській мові, чого не можна було на українській написати? Ну, типа, що, чи це може іменно серія Київенерго, те, що тут є. Ну, загалом, пишіть в коментарях, будемо спілкуватися з вами. Дякую всім за перегляди, підписуйтесь, далі буде цікавіше. Все, всім до побачення.